Хочемо добитися справедливості в цьому жахливому вбивстві, коли вбили молоду дівчину при її дитині, і в квартирі знаходились троє людей, а затриманий тільки один.
Що затягується слідство, нічого правду не говорять. Перша експертиза була куплена. Це сказала людина, яка може в суді підтвердити. Але вони побоялися і зробили вже правильно, що вона задушена руками. А гроші були дані. І деякі люди кажуть, що навіть гроші дані в прокуратуру. Винні, вони повинні відповідати.
Убили дитину, да й нема. І нема справедливості, і нема нікого знайти винного.
Да. Вони не мають по 5 чоловік запускати, то щоб ніхто нічого опять не чув, ніхто нічого не робилося далі.
Да, розкривай, давай. Так, Девочки, візьміть, дайте фотографію.
Чого зараз ходить на базарі Свєта? Чого вони торгують? Вони були троє в хаті. Вбивали, значить, троє. Або вона була співучасник, або непосредственний учасник. В неї були збиті руки, де експертизи? Чого нічого не робиться?
Експертизи, по які призначені, ось вони зараз перебувають на виконанні. Коли прийде результат, до нас надійде відповідь, тоді ми будемо приймати рішення у цьому провадженні.
Експертизи всіх трьох учасників зараз проходять. Трьох чи одного?
Всі експертизи не зробилися одразу, а робилися ексгумації.
Для чого?
Проведення ексгумації наполягла потерпіла. За результатами ексгумації призначено ще одну експертизу.
А чому одразу вона не була зроблена?
Да? Кто будет за это нести ответственность?
Коли видно, що це вбивство, чому не були зроблені всі експертизи одразу?
Ви знаєте, що по базарі ходять слухи, вибачте мене, що ви взяли гроші 10 тисяч доларів і за цього затягується слідство. Скажіть, що мені робити? Дивіться, я прийшла, питаю, що в неї таке перед Паскою. Мені кажуть, ми не знаємо, що це таке. Ну там тут дирка. Нам люди посторонні сказали, що це ін'єкція і це наркота. Вона вже була мертва, вони хотіли зробити її наркоманкою. І за цього туди ввели, але вже не подействувало.
Є таємниця досудового розслідування.
Ви розумієте, що ми ж не будемо теж.
В шостому місяці ми плануємо завершити досудове розслідування.
Шостому місяці,
І прийняти рішення по провадженню.
Треба за руки взятися, то тоді не буде видно. Давайте, дівчата. Є, вони об'їдуть. Є вулиця, вони об'їдуть.